Миколаївський міський центр реабілітації привітав своїх підопічних напередодні Міжнародного дня захисту дітей. У відділенні Корабельного району для дітей з інвалідністю влаштували свято з іграми та подарунками. Як працює заклад і що кажуть батьки про його роботу, знає моя колега Олександра Долматович.
1 червня у світі відзначатимуть Міжнародний день захисту дітей – нагадування про відповідальність суспільства створювати безпечне та сприятливе середовище для розвитку малечі. У Миколаївському міському центрі реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю з цієї нагоди вже розпочали святкові заходи.
Ми сьогодні одним із перших в місті Миколаєві починаємо святкування до Дня захисту дитини, яке ми знаємо, що в Україні визначається 1 червня. А взагалі це свято в світі вже не нове. Я хочу сказати, що в цьому році саме відбувається 100 років, коли в 1925 році в Женеві на проведенні конференції прийняття Конвенції по правам дитини було проголошено День дитини.
Сьогодні захід відбувся у відділенні Корабельного району. Сюди завітали як маленькі відвідувачі центру, так і їхні батьки. Для дітей підготували костюмовані виступи, ігри та подарунки.
Сьогодні в нас розпочинаються свята до Міжнародного дня захисту дітей у всіх наших відділеннях і на Пограничній, і в Корабельному районі, на Дмитра Петухова проходять урочистості. Зокрема, це свято на таку морську тематику, яке обіцяє бути чудовим, дуже приємним для дітей і, відповідно, доставить масу позитивних вражень та емоцій.
Центр комплексної реабілітації працює з 2010 року. Його філії розташовані у різних районах міста, зокрема в Корабельному з 2018-го. На початку повномасштабного вторгнення установа була змушена призупинити роботу, однак вже влітку 2022 року знову відчинила двері для своїх вихованців.
Центр працює з першого року війни. Ми практично тільки на декілька місяців робили перерву на часи самого великого масштабного бомбардування нашого міста. І ми вже з літа 2022 року почали роботу. Сьогодні в цьому центрі займається 30 діток з різними нозологіями, з ними займаються фахівці в індивідуальних заняттях.
Любов – мама однієї з вихованок центру. Вона почала приводити сюди доньку Поліну ще коли тій було 3 рочки. Зараз вони відвідують центр двічі на тиждень і, за словами мами, заняття приносять помітні результати.
Нам дуже подобається, дуже гарно. Вчителі дитину учать, трошки, як кажуть, підтягують її. Психологи дуже гарно, вчитель дуже, дуже гарно з дитиною займається.
Логопеди, ну всі вчителя, ЛФК особливо дитині подобається. Всі спеціалісти дуже гарні. Дитина ходить з радістю, з задоволенням сюди.
У департаменті соціального захисту наголошують, така робота має велике значення, адже діти – це майбутнє країни.
Я хочу подякувати всім, хто сьогодні працює з дітьми, тому що саме діти наше майбутнє, ми це знаємо і розуміємо, що Україна саме тоді стане квітучою країною, коли в неї будуть проживати щасливі діти. Я всіх з цим святом поздравляю, і я вважаю, що департамент, наш центр буде робити все можливе, щоб на вустах наших дітей була тільки посмішка.
Нині центр приймає як миколаївців, так і переселенців. Загалом послуги отримують 95 осіб, ще понад 30 очікують у черзі. Департамент соцзахисту працює над розширенням установи, аби охопити допомогою ще більше дітей та дорослих з інвалідністю. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».